Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни. Галактика героїв. І сьогодні ми поговоримо детально про флот, а саме про те, як отримувати 100, 200, а то й більше кристалів в день з допомогою переговорника або negotiator. Це досить відома контра проти усіх екзек'юторів, і ми зараз розглянемо з вами те, як будувати ваш флот переговорника, коли битися, проти які є типи складу екзек'ютора. Сідайте зручніше, і ми починаємо. Так виглядає мій флот переговорника. Це саме той склад, який перемагає більшу кількість екзек'юторів на арені, при тому доволі просто. Але є декілька нюансів, які треба брати до уваги. І почнемо ми, звісно ж, з складу. Перш за все, у вас має бути семизірковий переговорник. Він має мати швидкість 191, а то й більше. І таку швидкість ви можете здобути лише маючи 7 зірок і генерала Кенобі в реліку 8 з хорошими модулями. Ось так він зараз в мене виглядає. Восьмий релік і модулі всі прокачані до 6 зірок. Тоді у нашого переговорника швидкість стає 191. У разі, якщо ви прокачуєте R9 для переговорника, швидкість стає 192 і вона прирівнюється до топових екзек'юторів. Зараз вона на один менша від найсильніших екзек'юторів на арені, але це не заважає, принаймні сильно не заважає перемагати. Наступне, що варто зауважити, це склад безпосередньо на старті. Першим кораблем, який ви ставите у свій склад і маєте прокачати, це ось цей кораблик. Його дуже багато хто не любить, багато хто не використовує, ну і він сам по собі справді не є сильним кораблем. Але якщо ви його ставите в капітанський слот, в головний слот, то ви отримуєте дуже непоганий баф, особливо під час першої атаки екзек'ютора, яка є дуже сильною і руйнівною. Вся Галактична Республіка отримує 10% до витривалості, тобто накласти на вас дебафи стане набагато важче. Але цей корабель практично зразу, особливо проти швидких і сильних екзек'юторів, вмирає. Але він робить свою справу. Далі, У нас йде Marauder. Без Мародера ви не зможете зробити нічого проти екзек'юторів. Це фактично ключовий кораблик, який має бути у кожному складі переговорника для того, щоб він показував якісь результати. Мало того, ваші пілоти, в даному випадку бракована партія, має мати хороші реліки і хорошу швидкість. Відповідно, швидкість корабля зараз в мене 172, але це далеко не кап. Можна зробити, прокачавши всі модулі, можна зробити швидкість суттєво вищою. Так, цей і це є, напевно, найбільш важчою, найбільш затратною складовою цього флоту, тому що кораблик Marauder я збирав довгі-довгі місяці, але він обов'язково того вартує. І третім кораблем, який виходить на старті, є кораблик також Рекса. Ось я поставив на нього зетки, я поставив на нього п'ятий релік, і, відповідно, також швидкість в нього доволі непогана – 197. Він є важливою складовою також, адже після того, як Marauder накладає свої дебафи, а цей кораблик Рекса б'є своїм другим вмінням, воно може знищити декілька кораблів зразу. Один раз в мене було так, що три. Три кораблі одночасно вбивалися. Але це лише за умови, якщо Marauder зможе накласти свої дебафи. Що в нас в допоміжних кораблях? Абсолютно важливою складовою саме даної контри проти екзек'юторів є ось цей корабель Старої Республіки Ебонітовий Сокіл. Він теж доволі непросто качається, але насправді я отримав його досить швидко, тому що всю енергію свою, всі ресурси сконцентрував саме на прокачці флоту. І виходить першим у підтримці. Далі ви випускаєте Енекіна, який, залежно від складу екзек'ютора, який зараз на даний момент проти вас б'ється, використовує чи своє стандартне вміння і б'є в одну ціль, чи супер-мега-дамажний скіл, який б'є по усіх цілях зразу. Цей кораблик може докорінно змінити хід битви, і він є також ключовим в даній пачці. І він вимагає, що вищого реліка, то краще, відповідно, швидкість збільшиться, дамаг збільшиться, і ви будете кайфувати від того, як він своєю масухою знищує кораблі противника. Наступна складова – це Асока.
Вона в деяких випадках стає корисною, коли знімає дебафи з тих чи інших кораблів, наприклад, таунт з корабля Боска. Тому вона використовується в третю чергу і вже теж ситуативно. І останнім, кого ви використовуєте, це є корабель Пло Куна, який дуже гарно лікує. Головним фактично його завданням це є відхил пачки. Якщо ви бачите, що у вас 2-3 кораблі сильно підбиті і вони можуть бути ваншотними, ви викликаєте його раніше, відповідно він рятує вашу команду. Але досить часто він навіть не вилітає з ангару і він залишається невикористаним. Проте було досить багато випадків, коли саме цей кораблик рятував хід бою у мене на арені. А поки ще ми не перейшли до практики, хочу запросити вас у гільдію, в якій я є також учасником. Вона називається Львів ПС, ось зверху там назва. У нас майже 320 мільйонів галактичної міці, і також тут от зверху з'явиться підказочка, де ви можете подивитися детально вимоги, детально, що ми проходимо, і долучитися до нашої веселої компанії. Будемо раді новим гравцям активним від 3 мільйонів. От як ви бачите, я зараз на 13-му місці, і зазвичай для того, щоб захопити 10-те місце або вище при можливості, я забігаю на арену флоту під кінець дня з того, коли будуть видавати нагороди, та і так мінімізую шанси того, що мене виб'ють з десятки. Давайте зайдемо і подивимося, які в нас тут противники. Ось те, що ви зараз бачите, це є класичний розклад, класична збірка екзек'юторів з трьома атакуючими кораблями. Давайте ми проатакуємо зараз саме цього середнього кораблика екзек'ютора. Як ви бачите, такий самий сетап, який я показував вам перед тим. В принципі, змінювати нічого не варто, саме от в такому паці треба би битися проти таких екзек'юторів. Цей бій давайте ми пройдемо повністю з моїми коментарями. Так. Швидкі екзек'ютори зазвичай ходять першими, але в даному випадку, поки ми б'ємося за 9 місце, то цей екзек'ютор він не такий швидкий. Тому ми спочатку, перш за все, автоатакою б'ємо Punisher One.
Зазвичай танк вмирає, як зараз тут і вийшло. Але він дав можливість нашим двом іншим кораблям, Рексу і Мародеру, можливість зменшити суттєво дамаг. Тепер ми б'ємо максимальну атаку. Зараз ми накладаємо блок вмінь на кораблі. Ось ми його наклали на всіх. І масухою б'ємо по кораблях. І по всіх пройшов дамаг. Тепер ми викликаємо нашого ебонітового сокола. Він накладає свої дебафи при вильоті і б'ємо автоатакою. Кораблик. Ксана Блуд. І тепер знову автоатака. Лікувати, в принципі, нікого не треба, і добиваємо цей кораблик. Далі викликають, звісно ж, боска. І зараз весь дамаг потрібно спрямувати на нього. Трошечки додаємо захисту. Тепер б'ємо третім вмінням. Підліковуємо нашого танка. Ще раз автоатака. Випускаємо нашого Енекіна. І зараз можна вдарити масухою, але я буду весь дамаг концентрувати на танку. Ще раз автоатака. І тепер можна вдарити цим, але, в принципі, ability блоку не було. Тому це не так суттєво. Так. О, тепер можна бити вже масухою. Паух. Танка нашого, на жаль, знищили. Це не добре. Тепер ми б'ємо масухою. Так, добиваємо нашого танка Боска. І оцей кораблик IG-2000 треба якнайшвидше вбити, бо він дуже-дуже напрягає своїм дамагом. Так. Зараз він відродиться. Можна зараз, в принципі, дати Асоку. Або підлікуватися. Давайте перестрахуємося і підлікуємося. Тут, в принципі, теж ситуативно. Можна ще навіть так зробити. І стріляємо автоатакою. Він відродився, наш Разор Хрест. І тепер третьою атакою.
Накладаємо бомбочки. Можна було, в принципі, цей скіл приберегти, але так, в принципі, швидше йде до перемоги. Ось саме так, доволі просто ми перемагаємо насправді не такого вже й слабенького екзекютора. Наступний бій вже буде пришвидшеним, і ви можете побачити мої дії з трошечки більшими іншими конфігураціями екзекютора. Якщо вам така інформація сподобалася, я насправді потратив дуже багато часу, щоб зібрати цей флот і показати відео це для вас. Думаю, воно буде для вас корисним, ну, принаймні надіюся. Будь-які коментарі пишіть внизу, буду радий поспілкуватися. Може, у вас є якась інша контра екзекютора, можливо, якось ви по-іншому використовуєте переговорника. Буду радий дискусії в коментарях і зустрінемося у нових відео. Все буде Україна!